Голова громадської спілки Координаційна рада громадських організацій учасників АТО.
Сумнозвісні події останніх днів у Полтаві. П'ять меморіальних дощок, дощок побито. Відреагувала громадськість дуже сильно. Ми бачили вчора таку консолідацію людей на мітингу. Ви як можете оцінити ці події?
Оцінити події з побиття можу тільки негативно. Акція вчора показала дійсно консолідацію і консолідацію всіх сил, людей, громадян, полтавців, котрі проживають тут. Їм це боляче і сім'ям загиблих тим більше. Тому можу сказати, що вчорашня акція показала дійсно консолідацію всіх.
Як ви думаєте, хто це робить, кому це вигідно? І чи справді от закиди в бік правоохоронців, вони є справедливими? Ми вчора чули, що начебто мілі... поліція не зовсім діє активно.
Вважаємо, що дані прояви – це не одна людина, і це скоєно групою осіб, і це вже не вперше, і були і перед цим дошки були побиті, і з пам'ятником Мазепи там інцидент був, і з прапорами в центрі міста. Ну, вияви з нашої, з нашої позиції, це ми класифікуємо як прояви сепаратизму все-таки в Полтаві і організовані при тому, що. Ким організовані, навіщо, це вже інше питання, і, мабуть, ми хочемо все-таки почути відповідь від силових структур міста, області. По випадкам тим, що були, чому вчора була така масова акція, тому що ми до сих пір не відповіли, не отримали відповіді навіть про те, що було проведено по минулих таких діях. Тому зараз зібр-, збираються підписи, ще збираються, буде відправлено на адміністрацію президента лист про те, щоб взяти під контроль особисто і міністром ем ве ес, і головою ес бе у питання про, про контроль за діями силових структур у Полтаві для посилення контролю.
Як би ви радили діяти людям взагалі? Можливо, там я чула, ви відеозвернення оприлюднювали щодо допомоги у цій.
Сьогодні, так, сьогодні було оприлюднено відеозвернення і вирішено наступним чином, щоб зібрати все-таки інформацію, можливо, хтось не, не зовсім довіряє правоохоронним органам, можливо, більше будуть довіряти громадським організаціям. Тому, якщо хтось із жителів міста, області має інформацію про осіб, котрі займаються такими діями, як побиття меморіальних дошок, як наруга над пам'ятниками архітектури і так далі, просимо повідомляти нам. Ми будемо в співпраці з правоохоронними органами і просимо нам повідомляти дану інформацію, дані випадки.
Ви після цього випадку налагодили якось більш тісно співпрацю з правоохоронцями?
Ну, за, за, зараз За- Зараз якраз це проводиться от, е, по більш тісній співпраці.
Є в цьому потреба? Угу. Дякую.
Дякую.
Мені треба. Подожди. Як е, іде робота щодо поновлення цих табличок? Цим хтось займається чи ні?
Е, Займаються з- е, зараз і ініціатор, е, так як і встановлення, е, продовжує займатися Вадим Ямщиков, е, депутат міськради. Е, Зараз е, уже в процесі роботи по вс- по виготовленню табличок, і десь за тиждень, е, думаємо поновити ці таблички.
А гроші?
Е, Гроші там е, йдуть е, на меценатських коштах. Тобто це, е, ну, так як і робилося, це безкоштовно, але за, за кошти меценатів, не- небайдужих осіб.
Ага. Є люди, які готові вкладатися.
Є люди, котрі е, вкладають кошти і вважають за моральне своє, за свій моральний обов'язок і поновити ці таблички.
Угу. Угу.
Дякую.